Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів. І вони прийшли до Нього. Він встановив дванадцятьох, аби були з ним, щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанерґéс, що значить «сини грому», і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні мова про покликання апостолів, усіх дванадцятьох, включно з Юдою. Е, і на початок цієї проповіді я би хотів пригадати один такий фрагмент. Е, якось не пам'ятаю вже з якої нагоди. Здається, справа взагалі не стосувалася якось е, цієї теми, зараз скажу. Е, якось так несподівано був цей коментар, незрозуміло взагалі чому. Е, якась коментаторка, не знаю, постійна наша читачка, глядачка, не знаю, е, написала, що а чому священниками стають тільки чоловіки? Я думаю, що таке покликання було би теж добре і для мене. Ну, і, знаєте, було би смішно, якби не було так сумно. З дуже багатьох причин. І перша причина – це ні, це мова не про так зване жіноче священство. Е, перше, це те, що, е, дивіться, як сформульована фраза. Я би теж хотіла мати для себе таке покликання, чи якось там, е, чи я думаю, що таке покликання теж би добрим було і для мене. Хе. Абсолютно незрозуміло, чим є покликання. Покликання – це не те, що людина собі обирає, а далі Господь Бог не має виходу, мусить благословити. Ні, це не покликання.
Біда в тому, що е, зараз до священства повернемося, е, біда в тому, що дуже багато людей, коли підходять до подружжя, то підходять також в такому ключі, помилковому. Тобто спочатку я думаю, що ця людина була би доброю, а далі, Боже, ти вже собі як хочеш, але мусиш наш зв'язок благословити. В якийсь момент людина мусить перед шлюбом навіть, я поки що не про священство, навіть перед шлюбом людина мусить поставити собі питання: Господи Боже, чи ти би хотів, щоб я одружився з цією дівчиною? Господи Боже, чи ти би хотів, щоб я вийшла заміж за цього хлопця? Якщо буде навпаки, що, Господи Боже, ми вже все собі вирішили, а далі ти вже тільки благослови, щоб все було добре, то ні, це перевернуто догори дригом. Тому що подружжя – це також покликання. Покликання як до конкретного стану, до сімейного, скажімо так, не до монашого, як покликання також з цією конкретною особою, а не з якоюсь іншою, чи з мільйонами інших. І тому так, це досить складна справа розібратися, розпізнати, визначити. Ось в середу, як ви дивилися вечірній чай, так, жінка написала про те, що проходила рік з чоловіком, їй тридцять дев'ять, вона відчуває себе з ним щасливим, але виявляється, що він не хоче мати дітей. От вона питається, як мені бути? Ну і що можна в такій ситуації відповісти, коли в людини, в принципі, кермо в руках, вона обирає, чи зробити так, чи зробити так. Чи зробити, чи повернути в той бік, чи повернути в той бік. Що вибрати, що обрати? В її руках. Ну, не тільки в його, бо якщо вона пристає на його позицію, це означає, що вона відмовляється і каже, ні, я вже їх мати не буду, я їх не хочу, так? Ну, приблизно виглядає так. Добре, тепер повернімося до того <laughs> коментаря е, трагікомічного насправді, що от я теж би хотіла мати таке покликання. Отож ми розібралися, що покликання – це не те, що людина собі сама вигадала, забагла конкретно в цей момент, е, а покликання – це те, що людина чує від Бога. І ось ми сьогодні читаємо цю ситуацію. Того часу Ісус вийшов на гору. Коли Ісус виходив на гору? Гора Преображення, Оливна гора. Багато інших ситуацій. Ми чуємо опис, коли Ісус виходить на гору, щоб помолитися, щоб усамітнитися.
Нещодавно подивився інтерв'ю з Валерієм Маркусом. Я думаю, ви чули про цього чоловіка. Він написав книжку «Сліди на дорозі», яка стала бестселером на сьогодні, понад п'ятдесятитисячний тираж, потім додруковувався інший, тепер вже, здається, ще наступний. Зараз він є військовим, він має свій відділ, я добре не пам'ятаю, як називається той відділ, ну, з такою кінською головою, номер сорок сім. І, ага, Магура, їхня назва. І він е, намагається вчити своїх старших сержантів, як їм робити, що їм робити. І ось інтерв'ю, де він розповідає, як він становився як особистість. І в якийсь момент він так, немов би, якось так, знаєте, нехотячи, відповідає, що для нього важливим моментом був, ну хоча, ще раз кажу, він це дуже нехотячи казав, був той момент, коли він кілька місяців йшов. Він поїхав до Скандинавії і просто собі йшов дорогою. Там йшлося не так про місце конкретне якесь, як йшлося про те, щоб там не було людей, було безлюдно, і просто собі йти дорогою, йти довго, багато місяців підряд. В нього боліли ноги, але попри цей біль він все рівно йшов далі. Був на самоті. І в цій самоті він, як розповідає, зустрівся з думками про себе, з правдою про себе. І от в цей момент, дорогі брати і сестри, я розумію, що з цим чоловіком можна поговорити про молитву. Бо він розуміє, що таке усамітнення. Він розуміє, що таке спочатку стати на самоті сам на сам, а потім вже з Богом. Але спочатку потрібно почути самого себе. Якщо людина цього не почує, ну то молитва завжди буде таке, що Боже, дай того, дай того, дай того. Або що там, я теж би хотіла мати таке покликання, ну ця людина не зустрілася ні з собою, ні з Богом. Ось в цьому проблема. Далі. <clears throat> Ісус вийшов на гору. Далі. Покликав до себе тих, кого сам хотів. І ось тут ключове сформулювання. Кого покликав? Тих, кого сам хотів. Кого покликав, далі там читаємо, слухайте, ну сто відсотків це могли бути кращі кандидати. Навіть пізніше вже мине трошки часу, приблизно чотири роки, так більш-менш на око, коли Петро буде мати тертя з апостолом Павлом. Павло був аристократом, Павло був вченою людиною. Павло е, міг дискутувати, він е, насправді був набагато обізнанішим і набагато більше годився на те, щоб бути і апостолом, і першим апостолом. Але, але Ісус вибрав Петра. Чому? Тому що так хотів. І тепер, коли ми з вами задумаємося про таку річ, як покликання, то дуже важливо знову, знову і знову повертатися до цієї фрази. Є Божа воля. І коли зараз так багато дискутується <laughs> навіть на тему того самого так званого жіночого священства, тобто люди, ну, насправді, з глузду сходять, не знають, де себе подіти, не знають, чим себе зайняти, тобто починають щось вигадувати, ну, хоча це питання в церкві вже було давно-давно, там років з тридцять, здається, тому, остаточно вже вирішено, папа Йоанн Павло Другий документ видав, що чоловіки можуть бути священиками, тому що Ісус був чоловіком, і там багато інших речей описується, але це питання вже вирішено. Немає вже до чого повертатися, далі вже потрібно повертатися до того самого. Але тут ні, а ми би хотіли, щоб в нас було таке покликання. І виглядає це, ну, насправді, як такий один з проявів гнилизни такої величезної, коли люди вже не знають, що вигадати, не знають, що придумати, не знають, за що вхопитися. А як би ми не крутилися, як би не вертілися, повернутися потрібно до того самого, до того, що він так хотів. Як? Ну ось так, вибрав цих. Міг кращих? Міг, але вибрав цих. І потрібно рахуватися з його вибором. <clears throat> Тепер наступна справа. В цьому описі апостолів є не тільки Петро, який, безумовно, є, ну, можна сказати, безтолковим, тому що спочатку там казав: Господи, та навіть як всі тебе кинуть, я тебе не кину. Ну і ми знаємо, що балабол, поговорив, поговорив, та й втік, як суть до справи прийшло, так, як <laughs> зараз дуже багато говориться про одного вельми публічного чоловіка, який казав, що слухайте, та ніякої війни не буде. Я, слухайте, як буде війна, я перший, хто піду на фронт, і перший, хто буду на передовій. Ну, як ми бачимо, вже майже рік минув, той чоловік пороху не нюхав, ось, але приблизно десь так це виглядає. Ну і ось, ну, явище балаболів, воно завжди в історії було, завжди, завжди є. Ну і ось Петро також був таким. Міг Ісус обрати когось кращого? Міг, не обрав, бо так хотів. Але тут з'являється наступне питання. А навіщо Ісус обрав Юду? Тут навіть в цьому тексті зазначено і Юду Іскаріотського, який видав його.
І тут у нас з'являється також маса питань, чому дуже часто ми зустрічаємося з якимись такими прикрими ситуаціями, коли священики поводять себе геть негідно, неправильно, так як не личить поводити себе священику. Подають поганий приклад, якась негідна та чи інша поведінка. І цих речей, на превеликий жаль, є багато. І що тут можна сказати? Так, на жаль, трапляються такі випадки. Це дуже прикро, це дуже сумно, це встидно дуже часто, але так є. Але продовження цієї думки також є таке, що ну, на священиків йдуть певна частина того суспільства, яке є. Священниками не стають люди, які десь там прилетіли з Марсу, умовно кажучи, які зовсім з іншого тіста, які абсолютно інакші. Це такі самі члени суспільства, яким є це суспільство, от і все. Нам би хотілося, щоб це суспільство було кращим. Хотілося би, але воно є саме таким, яким воно є, а не іншим. Подобається нам це чи не подобається. Ну і на завершення сьогоднішньої проповіді хочу з вами поділитися такою притчею. Нещодавно вона мені потрапила на очі і не можу нею не поділитися. По-перше, вона цікава, по-друге, не поділюся, забудуся. Так от, один чоловік одному священнику вельми нарікав, що в церкві відбувається багато неприємних і поганих речей. І те зле, і те погано, і прикладів багато наводив. І, на превеликий жаль, багато з тих прикладів справді були правдивими, а не вигадами, а не вигаданими. І цей священник вислуховував його, кивав головою, співчував, ну, не було йому що додати, не було що сказати, було прикро. І той священник після якогось часу приїжджає до цього чоловіка, цей чоловік розводив свині. В нього було велике стадо, і він каже, скільки просиш за таку-то, таку-то свиню? Чоловік називає ціну. А він каже, слухай, а я можу собі вибрати будь-яку? Так, отче, без питань, вибирайте. Ну і той ходить, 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 вибирає. І вибирає таку найгіршу свиню. Така бідна, ледве дихає, е- нещасна, видно, якась, десь там чи, чи хворіла, чи якась інша біда була. Ну, словом, найгірший екземпляр, який був лише, страшненька насправді. Ну і каже, а ось цю можу купити за цю суму? Ну, той чоловік, який розводить свиней, каже, ну, можете, але навіщо вам? Є кращі свині, ну візьміть собі ось цю кращу, цю кращу, навіщо вам ця? Ні, от я, слухай, я плачу, я хочу цю. Добре, бери. Ну і от вони все вже, священник заплатив йому гроші, забирає ту свиню, бере її десь там вантажить, а той питається, слухайте, а навіщо вам така погана свиня? Ну і той священник каже, а знаєш, зараз я буду їздити по селі, І буду розказувати, яких ти свиней продаєш, які в тебе свині. Так от, чи почекайте, це ж найгірша свиня, яка була. Він каже, ну бачиш, так само і в церкві по одній свині не можна по всіх судити.